Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні будемо ми копати картопельку. Точніше, вже почали. Почався процес, наступила осінь і потрібно вибрати нашу картопельку, яку ми садили. Добрий день вам!
Добрий день.
Юлічка, як врожай?
Покажи, Юлічка, мамі картопельку, покажи.
Показуй картопелька, яка в тебе є виросла.
Ой, бери, бери, бери.
<laughs>
Покажи мамі.
Ох, яка велика!
Ти ти щось з краю копала трохи чи що?
Да, я трохи з краю копала тут. Виорюємо просто ралом, будемо вигрібати. Є велика, є й маленька.
О, дивися, мам, дивись.
О, яка гарна! Все, будемо працювати. Тут нас небагато. Трошки справимося, да, з такою помічницею.
О, помічник.
Де ще одна помічниця наша?
Вже треба брати.
Я вже теж приступила до роботи. Ну, Юлічка показує врожай. Оце то ти знайшла врожай такий, да?
І там ще є.
І ще є? Дуже класно.
Ще вище знайти.
Ще більшу знайти? Ну, хорошо, знайдеш, тоді покажеш, хорошо?
Отам.
А, отут мені знайти. Тут в мене врожай теж.
Мамо, отам віделочко.
У відеречку?
Да.
Хорошо.
Це я тобі кинула.
А, ти мені вкинула? Напевно, оце вона, да?
Ага.
Ха-ха. Дякую, дякую. Наш головний господар. Що, Діночка? Хоч до мене? Ходи, моя помічничка маленька. Будемо картопельку збирати? Ходи.
Там.
Ти любиш картопельку їсти? О, ще одна помічничка у нас іде. Будемо збирати картопельку. Да? Вставай. Де картопелька?
Ма.
О, дивися, картопелька є, бачиш? Бабочка там. Ой, моя, от пісочок запав, да?
Там.
Давай надіну тобі. Ти любиш картопельку їсти?
Там.
Да, будемо картопельку їсти.
Ще тобі велику хочеш?
Ще велику? Все, дякую.
На.
Де картопелька? Шукаємо картопельку, шукаємо.
Мамо, на, лови.
Лови, мам.
Шукай картопельку, шукай.
Мам, лови.
Нема картопельки? Ідемо далі.
Мамо, велику.
Ось є картопелька. На.
Лови там картоплю велику.
О, ще шукай, ще. Шукай ще, де ще картопелька наша? Де ж це наша картопелька? О, є. Ну, яка гарна.
Юлечка збирає. М.
І мама збирає.
М.
Юлічка, як ти збираєш? Тебе рукавички такі класні, да?
Мама.
Мама не рукавички.
Діночка, привіт.
Ну все, назбиралися. Набрала картопельки побільшої. Іду готувати обід, тому що трошки поламався трактор. Те, що купає. Купа, купача в нас такого, як купалки, в нас немає, тому хлопці придумали якось тим, що садити, і воно щось там трошки поламалося. Ось зараз Саша буде ремонтувати, а я тим часом швиденько приготую нам пообідати і, надіюся, будемо далі збирати.
Ось така ось проблемка тут сталася. Ралом виорювали, вже краще, ніж просто лопатою, і потрібно тепер сваркою все варити. Саша вже поїхав і буде працювати. Так, який в мене план роботи? Я замаринувала куряче філе, нарізала капусточки, посолила, і воно оце маринувалося. Тепер все змішаю, добавлю яйця, борошно і пожарю такі котлетки. І швидесенько наж... на... зроблю пюрешечки картопельки і буде готово, і помідорки поріжу. Ну все, обід готується. Картошечка в нас вже кипить. Небагато готувала, для нашої сімейки вистачить. Ось такі котлетки виходять, овочево-м'ясні. Добавила ось яйця, борошно, спеції, ось так ложечки наклала. Можна було ще яєць, але в мене трошки немає багато. Тому нічого, тримається і так нормально. Тому ми будемо скоро обідати. Все, готово. Обід приготували. Ось наші котлетки, картопелька. Дітки вже смакують.
Ма, покажи що
І ми будемо їсточки. <laughs> Ти так любиш сердечко показувати, да? Смачний обід. І ти? Ай, то й вміє. Все, кличемо нашого таточка і обідаємо. Всім смачного. <laughs> Ну все, пообідали. Діночка положила спати. Тепер іду до Саші, він вже там копає і з Юлічкою збирають картоплю. Буду їм допомагати. На десерт у нас малина. Перекусимо і далі до роботи. Трактор поремонтувався, все добре. Тому будемо далі дозбирувати. М-м-м, як смачно. Юлічка, показуй, наскільки ти назбирала на зиму картоплі. Це ти собі на зиму, да? Ох, яка гарна. Потримати тобі? Давай. Ай, молодець. Половину мішечка вже собі на зиму назбирала. Що ти будеш зимою варити?
картоплю.
Яку ти любиш? Яку любиш картоплю? Товчену? Із м'яском?
Угу. Да.
Да. Збирай, квіточка моя, збирай. І ми збираємо. Дуже великі грудки.
Там хтось косить і нічого не чути, напевно. Ну все, вже ми дозберемо останній рядочок картопельки. І на сьогодні закінчили. Слава Богу за гарний врожай.
Мам, да я.
Ти хочеш сказати? Кажи, що ти хочеш сказати?
Не хочу.
Ти хочеш знімати? Діночка, покажи свою картопельку, яку ти назбирала. Ой, яка картопелька! Назбирала Діночка картопельки, поспала і прийшла.
Да. Тут я. Мама, чуть-чуть тут я, а чуть-чуть Дина.
Угу, молодці, дітки. Допомагали гарно, ми справилися. Да? І все хорошо. Зараз порахуємо мішки і скажемо вам, скільки ми накопали мішечків картопельки. Ти ще показуєш картопельку.
Я.
Ох, яка гарна. І наш господар дозбирує. А ми вже тут з малятами бавимося.
Я. Мам, дай мені познімати.
Така картопелька, да? Діночка показує, якої картопельки вона назбирала. Покажи, Дінуся. Отаку дрібненьку ходить, вибирає. Ну що там? Ай, помічниця мамина.
А я знаю, як кричать себе. Ось сюди во.
Дивись, яка Діночка помічниця.
Ось сюди во.
Все? Є ще картопелька? Де ти ще там знайшла? Де є картопля?
Ма.
Нема? Вже мама з татом позбирали? Да. Там є.
Эй! Да?
Да, ще Діночка маленьку картопельку любить.
Диночка, да? Да? Да.
Все, порахували, ми накопали чотирнадцять мішків великих картоплі. Тепер ще потрібно її перебрати. І зимою буде що їсти. Да, Юлічка? Да. Тепер треба допомагати Саші повозити її. Де там наша Діночка? І все. План на сьогодні виконано.
Я з татом буду на прицепі стати.
Да? Була у нас сила, ми могли збирати, да?
Я буду на прицепі їхати з мішками.
Mm. Ай, ти що, яка радість. Таке дитинство в тебе, да? Класне в тебе дитинство?
Да, я колись їхав.
Тебе класне дитинство? Класно картошку збирати?
Да.
Чи важко?
Важко.
Важко трохи. А їсти не важко?
А,
Не важко їсти?
чуть важко.
Чуть-чуть важко, да? Хто на своєму місці сидить?
Не дивися.
М-м-м.
Яка краса!
Боюсь. Воно там є така сідушка.
Все зібрали, да?
Угу.
Красота. Будеш їхати з таточком?
Да, на прицепі.
Тато рішив малини поїсти, да?
На прицепі.
Ти на прицепі будеш їхати? М-м, радість то яка. Ти щаслива?
Да.
Ну все, пока-пока. <laughs> Ти сердечко наше.